Хей, хоу, друзі, усім привіт! Сьогодні буде відео на досить цікаву тему. Тему, все ж таки, що таке Канада зараз в даний момент. До нас лізе черговий шторм. Я вже в Канаді більше півтори року, і це мій буде другий шторм. І зараз робити нема що, на дворі слякоть, дощ, зливи, тому давайте поговоримо на таку тему. А перед тим попрошу вас підписатись, поставити вподобайку, підпишіться на канал, вам це зробити не важко, мені буде дуже приємно. Ну, а ми почнемо нашу розмову про це, що ж таки Канада. І так, дивіться, всі, хто дивиться мене давно, підписаний на мене або бачили хоча б половину моїх відео, знають, що в мене є такі відео, які розказують про плюси Канади, про її мінуси, про це, як тут стартувати в бізнесі і взагалі про якісь основні аспекти та деталі Канади в плані життя і розвитку. Давайте дивитись саме кейс українців, українців, які приїхали по cuaet. Яка в нас тут ситуація? А ситуація буде досить цікава, тому що всі ми знаємо і якби давайте приймемо це як вже залежне, як дійсне, що в Канаду приїхала більшість людей з Європи, не з України. Так, це програма cuaet, яка була для тих, хто втікає від війни, но сталося так, та й в принципі це було прогнозуємо, що досить багато людей з Європи, з Польщі, Німеччини, Іспанії, Болгарії, Венгрії, де тільки не було українців, скористалися цією програмою і поїхали в Канаду. Ці люди здебільшості їхали з грошима та з дітьми, це були сім'ї. Вони брали з собою там від десяти, хтось, я знаю випадки такі, як п'ятдесят тисяч доларів, привозили сюди. В них були в цих країнах в Європі досить хороші роботи, у них був хороший заробіток, але, на жаль, тут в Канаді вони не змогли вийти на такий самий дохід до цін тих, які були в інших країнах. Десь шістдесят відсотків людей, які їхали в Канаду, не знали, куди вони їдуть. Вони не вивчили ринок праці в Канаді, як він влаштований і що для цього потрібно. Багато хто не знав, що тут не будуть дійсні їхні дипломи і прийдеться евалювати диплом або йти вчитись заново. Досить багато людей не знало, що в Канаді є прогресивна система податків, і що податки різняться від провінцій, і що отримання піар залежить окремо від кожної провінції. Тобто люди не знали банально елементарних речей, не готувались. І це, я вважаю, помилка людей, і це їх вина. І вони через це повернулись. Я говорив в позаминулому відео, хто не бачив, переходьте, дивіться, це відео досить наглядно. Я розказав про статистику, скільки людей вже повернулось, скільки поїхало в Америку, можна сказати, ну, Це не втекло. Вони вирішили, що в Америці їм буде краще, і таких багато. Хтось повернувся в Європу, хтось повернувся в Україну. І, на жаль, це правда, яка стоїть. Но також я знаю людей, які вже себе тут реалізували, повідкривав хтось свій бізнес і так далі. Так, таких людей менше, але вони їхали сюди свідомо. Дивіться, почнемо з першого. Більшість людей, які приїхали в Канаду, тобто, скажімо так, рабство, так, яке ми якби відчуваємо, ну, тобто ми зрівнюємо, що таке Канада більше рабство чи можливості. Рабство, про яке говорить досить багато людей зараз і досить багато відео. Канада – це рабство, Канада – це рабство. Я з тим не погоджуюсь, не категорично, але не погоджуюсь. Дивіться, чому так. Коли ви приїжджаєте в Канаду, вам доведеться стовкнутися з тим, що ви будете працювати спочатку на мінімалку. Але при міграції в Канаду ви мали розрахувати свій план міграції, як ви будете їхати, що ви будете робити, який буде ваш шлях до отримання піар, а в подальшому громадянства. Піар – це Permanent Resident, постійне резидентство в Канаді. Тобто є люди, які вже подавались на піар, є люди, які вже отримали піар, і є люди, які тут вже відкрили свої бізнеси. Ці люди їхали сюди зі стратегією. Якщо ви би їхали сюди зі стратегією, все було круто. Но досить багато людей, з більшості жінок, які приїхали також без своїх чоловіків, на жаль, вони зіштовхнулися з тим, що працюючи на одній роботі, ти не вивозиш забезпечувати повністю себе та дитину. Так, Канада зараз змінюється, Канада вже не та країна, яка була декілька років тому, коли ціни були нижчі, роботи було більше. На жаль, в Канаду приїжджає досить багато мігрантів зі всього світу, здебільшого з Індії, тому що там недавно Трюдо пару днів назад знову був в Індії, і знову там нові програми анонсовані, і індусів буде тільки більше з кожним роком, там чуть ли не по півтора мільйона в рік їх буде приїжджати. Тому, на жаль, це реалії. Хто живе в Торонто, <laughs> він розуміє, про що я говорю. Приїжджають індуси, отримують піар, в них є вільна англійська і їдуть далі. Жінки зіштовхаються тут з тим, здебільшого, що їм приходиться йти працювати на мінімалку, це не сама краща робота в світі, плюс тут велика конкуренція, п'ятдесят на п'ятдесят відношення до українців. Я зараз маю на увазі, що жінкам набагато важче тут адаптуватись, ніж чоловікам. На жаль, це факт, тому що фізична робота в Канаді оплачується набагато більше. І це також факт. Тобто піти на будову працювати чоловіку за двадцять два, якщо він майстер двадцять п'ять і тридцять доларів, піти прикривати дахи за тридцять доларів, піти працювати, я не знаю, монтажником, тим самим багато варіантів фізичної роботи, яка тут, по-перше, легше фізична, ніж в Європі, а по-друге, оплачується високо. І тому чоловіки більш-менш адекватно тут пристосовуються. Навіть я, я працюю на роботі, яка, я вважаю, що вона легша за роботу моєї дівчини, але я отримую більше. Тобто Ось такі ось, друзі, реалії. Тобто на своїй роботі я... Е, бувають дні, коли ти майже зовсім не е, змучуєшся. Тобто в тебе нема такого: блін, на кінець цей день закінчився, блін, як я хочу додому, блін, як ми замахались, блін, ми цілий день щось зробили. Ні, у нас бувають дні, коли ми там по декілька годин можемо відносно, відносно нічого важкого фізичного не робити. І це факт, і тому так сталося. Жінки не можуть влаштуватись на таку роботу, на жаль, тому що це робота тільки для чоловіків. Але жінки працюють прибиральниками, ну, housekeeping, там, room attendant за сімнадцять, в середньому шістнадцять доларів. І є ще проблема, що жінки не можуть тут працювати по своїй спеціальності. І в тому випадку можна назвати Канадою рабством, але ви працюєте ось так, подаєтесь на піар, отримуєте піар, далі отримуєте безкоштовне навчання, я маю на увазі в плані в кредит, і отримуєте професію, яку хочете, і далі спокійно працюєте по тій професії. Так, це довго, так. Ми не знаємо, що буде далі в Канаді. Якщо будуть такі самі темпи росту цін на житло і росту цін взагалі на продукти і на все, то це буде невигідно. Канада вже давно, ну я маю на увазі десь роки два-три, не та країна, в яку ти собі приїжджаєш і можеш себе вигідно почувати в плані того, що це дуже великий, дуже велика маржа в плані витрат і заробітку, ваш залишок. Тепер він досить таки адекватний. Тобто ми двоє без дітей, ми собі дозволяємо відкладати і ми собі дозволяємо, в принципі, їздити в Квебек, як моє минуле відео, хто не бачив, welcome, подивіться наша поїздка в Квебек. Їздити кудись там, дивитись, відпочивати, щось всередині провінції, там, купляти собі якісь речі. Е, в Україні ти собі цього зараз точно не можеш дозволити, в Європі не в кожній країні з такою роботою ти собі би зміг все дозволити. Тому якось так. Тобто потрібен просто план. Якщо у вас є надійний план в Канаді, що робити і як до нього йти, у вас все буде круто. Тепер переходимо до сторони можливості. Дивіться, я вже говорив, що досить багато людей тут відкрили бізнеси. Бізнес, в мене є відео про бізнеси, welcome, бізнес в Канаді, там подивитись, є в інтернеті більш детальні, кращі відео, теж можете провірити, почитати, є вся інформація. Відкрити бізнес тут в Канаді не важко, плюс ви можете бути self-employed, працювати на себе, щось продавати. Якщо ваш дохід не більше тридцяти тисяч канадських доларів в рік, ви взагалі не платите податки. А, так що це теж досить рішає для всіх любителів продавати щось в інтернеті, так? А, далі, про можливості. Дивіться, ви можете евалювати свій диплом, якщо ви приїхали зі спеціальністю. Наприклад, в мене спеціальність спеціаліст міжнародних відносин. Я, якби дуже сильно хотів, і не лінився вчити англійську більше, ніж я це роблю, я би міг вивчити англійську і піти пробувати працювати по своїй професії. Но просто банально я цього не хочу, воно мені не потрібно. Хто за мною дивиться давно, я хочу працювати в сфері спорту, в сфері футболу, бути футбольним тренером, футбольним менеджером, не знаю. Я, моя ціль – це працювати там. Е, тому я до цього йду, я на це частково підготовлююсь до вивчення і планую, мабуть, в наступному або може через рік вже поступати на цю спеціальність. Тому, е, якби, якщо у вас є хороший диплом, не бійтеся евалюації, ви заплатите там двісті-триста доларів, евалюйте, але якщо у вас є хороший диплом і хороша англійська, головне не боятись. Ви можете спокійно йти і пробувати влаштуватись по своїй професії. Я знаю людей, яким це вдалося, тому що так, вони відправляли багато резюме, вони ж стукались в багато дверей до компаній, але з часом їх взяли. Для когось це було два тижні, для когось це було два місяці, але вони добились свого, вони працюють на своїй професії, вони люблять цю роботу і вони отримують нормальну, хорошу заробітну плату. Знову ж таки, в кого нема професії, ваш план, який вам дає можливість Канада, отримати піар. В провінції, знову ж таки, багато людей вибирають Британську Колумбію, Онтаріо, де піар отримати майже нереально. Тому ви їдете в такі провінції, як Атлантичні, як наша Нова Шотландія, Манітоба, Саскачеван, і отримуєте тут піар легше, отримуєте піар, йдете вчитись на якусь професію, яку ви собі оберете. В принципі, ви зможете піти вчитись в кредит і спокійно потім працювати по цій професії. Також Канада дає вам, ну, ви за два роки, навіть за півтора, якщо будете грамотно качати credit score, а це не важко, просто платіть біли там, е- це ваш інтернет, телефон, електрика, ну, типу, звичайні комунальні біли і ще щось через е, свою картку. Перевіряйте, щоб не було запізнень, і ваш кредитний score буде підніматись, а з підйомом кредитного скору ви отримуєте дуже багато варіантів, е, ну, вже досить швидко, через два-три роки взяти тут дім в іпотеку зразу після піару. І так, я знаю, що тут нерухомість велика, ціни ростуть, але якщо ваш план жити саме тут, то е, це досить таки швидкий і класний, е, швидка і класна можливість. Також Канада дає можливість вам е, відчувати себе вільно в плані того, що якщо ви працюєте двоє на якихось роботах, і якщо у вас, я попереджую, немає там двох дітей або навіть одного на старті, навіть якщо це мінімальні роботи, ви зможете відчувати себе на рівні, коли у вас є гроші на щось. Е, є різні люди, ми з різними людьми говорили, хтось витрачає набагато більше, хтось привик до того жити так, як в Європі, там В ресторанах, грубо кажучи, їсти тут так не вийде, тут ресторани досить дорогі, і ходити в ресторан раз в два дні, так, тоді у вас не буде нічого лишатись. Але е, я вже говорив і розказував, прослойка, яка лишається маржа, тут вища, і ви зможете себе відчувати комфортно, їздити в якусь подорож, купляти собі щось, і це буде нормально. Так, друзі, одну хвилинку, я вже заговорився, в мене трошки пересохло в горлі, тому треба попити чайку. Погода в нас де? Шторм іде, тому чай саме краще, що можна зараз випити. Так ось, Канада в підсумку дає вам можливість, якщо ви готові працювати, ви готові працювати, йти до цієї цілі, у вас є план, і ви впевнені, що ви хочете тут лишитись, вона дає можливість стати вам а, незалежним від нікого. Так, тут є свої нюанси, як і в кожній країні, але в якій країні немає нюансів, так? Так, тут не саме кращий клімат, але для когось він норм, для когось ні. Наприклад, у нас в Новій Шотландії як такої суперзими взагалі немає, як і в Ванкувері, так? Тому це теж так, тут є вітри, дощі, деколи шторми, але це теж такі нюанси, вони тут більше панікують через ті шторми, ніж на самому ділі ці шторми показують якийсь демедж. Е, там про красоти якісь природи я розказував неодноразово. Тому, знову ж таки, кожен з нас індивідуальний, всі ми різні люди, кожен потребує чогось іншого, чогось свого, чогось окремого. Я вважаю Канаду більше за можливості, ніж за рабство. Просто питання в тому, чого ви хочете. Якщо ви за рік життя тут зрозуміли, що вам не подобається, що це не ваше, що ви себе тут не бачите, краще не втрачати гроші, не мучити себе, чи якщо у вас сім'я, не мучити сім'ю і їхати в якусь іншу країну, тому що ви просто втрачаєте час. А час, час, на жаль, в житті не повернути. Тому е, краще все обдумати, обміркувати, прийняти рішення і рішити, що вам робити. Тому що, якщо ви рішите залишитись в Канаді і будете йти по якомусь своєму плану, ну, повірте, в дев'яносто процентів у вас все вийде і ви себе, ви доб'єтесь того, чого ви хочете. Головне – створити план, робити правильні дії, вірити в це, і ви станете в цій країні кимось. Отримуєте її громадянство, а далі ви вже зможете себе почувати нереально вільно в світі, не те, що в Канаді. Якесь ось таке розмовне відео, друзі, получилось. Дякую всім, хто поставив вподобайку, підписався на канал. Вам зробити не важко, мені буде приємно, і ви роз... допомагаєте розвивати україномовний контент. Ну що ж, друзі, я буду готуватись до шторму, який має прийти до нас завтра. А всім вам бажаю бути здоровими і досягнути своєї цілі. Всім удачі, всім па!